Стоп! Твоя машина смердить, як старий шкарпетковий монстр. Не ігноруй це. Поганий запах в авто – це не просто дискомфорт, а мозок атакує. Я, як і ти, ненавиділа кожну поїздку через сморід. Але тепер в мене кайф-салон. Знайшла секретний інгредієнт для чистого повітря. Тримай це – смарт-автомобільний освіжувач повітря AI. Це не просто вонючка. Це смарт-освіжувач, який сам вмикається і вимикається. Виготовлений з високоякісних спецій, оброблених при високих температурах, аромат тримається вічність, клянусь. І взагалі він виглядає стильно, як міні-космічний корабель в моєму авто. По-перше, він електричний. Жодних хімічних бомб, тільки приємний аромат туалетної води. По-друге, 4 рівні регулювання. Хочеш ледь відчутно, а хочеш, щоб аж в голові поморочилось. Тобі вибирати. І нарешті він безпечний. Ніяких токсичних хімікатів, тільки свіже повітря і гарний настрій. Тисни на посилання внизу і замовляй. Не прогав свій шанс дихати на повні груди. Покажи свій оновлений салон в коментарях. Чекаю на твої фотки, крихітко.